Черговий аркан у нас сьомий, і це колісниця. Дуже яскрава карта, дуже активна. Основне значення цієї карти – контроль, управління. На аркану ми бачимо, коли там візничий управляє колісницею. Це карта такої яскравої ідеї, нової ідеї, якогось ризику, починання, активності, бажання кардинальних змін. Але ще також цей аркан може вказувати безпосередньо на рух. Це можуть бути поїздки, переїзди, це відстань дуже часто показує цей аркан. Це вирішення всіх проблем. В принципі, колісниця, вона дуже позитивна карта, от особливо, коли питають на щось на майбутнє, на пересування, ось, ну, зараз ми до цього дійдемо, там про бізнес. В будь-якому випадку старший аркан колісниця – це особисте зростання, це досягнення якихось кордонів, вершин якихось. Ну ось якщо розглядати в контексті війни цю карту, то ось якраз колісниця показує на битву, вирішення проблеми військовим шляхом. Це карта завоювання земель. Це тріумф, це розвиток, це зростання, я вже казала, так? І по цій карті кількість переходить в якість. Тобто старший аркан колісниця – це така дуже яскрава карта руху, здобутків, пересувань, успіху, починань. Ну і взагалі це таке крок вперед. Якщо ми питаємо про особистість, характеристика особистості по старшому аркану колісницю, можна сказати, що це дуже яскрава особистість, дуже активна. Як правило, це людина-майстер своєї справи. Ну, якщо це, припустимо, чоловік, він водій, то можна сказати, що це ас. Ну, але якщо це не водій, тобто людина, яка вміє керувати, управляти, в колективі вона може бути лідером, може тримати справу в своїх руках. Таку людину можна сміливо, припустимо, брати собі на роботу, або якщо ви взагалі питаєте просто питання, яка ця людина. Це людина активна. Наскільки активна, що до неї можна, в принципі, навіть звернутися допомогою, будьте впевнені, вона не відмовить вам. Стосовно роботи, це активна діяльність. Про роботу може бути декілька питань. Ну, наприклад, чи влаштуюсь я на роботу? Якщо випадає колісниця, то так, звісно, ви влаштуєтеся, але, можливо, це буде робота пов'язана з тим, що вам прийдеться їздити чи відрядження, чи взагалі ця робота якась дуже активна, це рух, якісь поїздки, можливо, робота в транспорті, над транспортом або пов'язана з транспортом. Так? І, або, наприклад, якщо, знову ж таки, питання, чи влаштуюся я на роботу, влаштуєшся, і це може бути якась навіть керівна посада, тому що колісниця – це управління. Якщо не одразу, то трошки згодом. Тобто це таки, знаєте, є закладання на майбутнє по колісниці.
Стосовно бізнесу. Бізнес добре по колісниці, але тут зразу йде рекомендація, коли треба працювати в упряжці з кимось. Тобто це якась робота партнерська. От. Або навіть якщо людина одна працює, то тут все одно треба велику увагу звертати на партнерів. В принципі, по колісниці є фінансові здобутки і є грошовий такий фінансовий успіх, і це все відбувається завдяки активності. Тобто людина не сидить на місці, і для того, щоб мати більш-менш стабільну фінансову свою ситуацію, щоб гаманець не був пустим, тобто треба рухатися. То, знаєте, мені йде зразу, згадується таке прислів'я: вовка ноги кормлять, годують. Да? Це треба пересуватися, активнічати, не сиди на місці, і в тебе буде успіх. Це ще, можливо, бізнес десь на відстані. Тобто колісниця дуже часто показує відстань якийсь, коли треба рухатися, безпосередньо рухатися, це і є колісниця. Якщо виникає питання щодо житла, чи є житло, так, по колісниці житло є і, можливо, десь так з елементами розкоші. Тобто це не орендоване житло, це, можливо, бути власний дім або квартира. По місцю, місце знаходження людини або предмету, ну, тобто, коли питають, де це відбувається або де знаходиться, то, звісно, по колісниці це проходять місця, які будь-яким чином пов'язані з автотранспортом. Це може бути стоянка, СТО, це може бути вокзал, можливо бути залізничний вокзал або автовокзал, і безпосередньо транспорт, авто. Ну, буває таке питання, ось загубила ключі, де я загубила ключі? То можна тут сказати, чи в дорозі, чи в транспорті, чи на автовокзалі, тобто те, що пов'язано з якимсь рухом. Будь-які місця, які пов'язані з рухом. По старшому аркану колісниця відносини у нас завжди це як кармічна зустріч. Люди мали зустрітися, тому що так написано долею. Часто це, або взагалі я можу сказати, десь в 90% випадків це шлюбні стосунки. Між людьми є повага, люди намагаються йти на зустріч один одному, але по старшому аркану колісниця можна сказати, тут дуже мало романтики. Це можуть бути не найкращі часи для того, щоб зав'язувати нові стосунки. Це я вам просто кажу значення в відносинах. Так? Ну, припустімо, у вас клієнт, який питає, ось зараз у мене появилась нова людина на горизонті, що мені робити, вступати в ці стосунки чи ні. І тут от колісниця якраз вказує на те, що, можливо, трохи треба якось зупинити, остудити голову, щоб поспостерігати за цією людиною.
Як правило, це двоє в одній упряжці. Вони не можуть не розбігтися, не роз'єднатися, тобто люди запряглися і рухаються в одному напрямку. Можливо, їм не дуже комфортно, але жоден з них не піднімає це питання. Вони просто, просто рухаються і все. Мало романтики по колісниці. Тут, скоріше, іноді виникає якась пристрасть, але я не можу сказати, що це прям, знаєте, така лебедина любов. Ні. Все ж таки по колісниці це трошки стосунки, які напружують людей. Тут у кожного нерви на грані. З різних причин це може бути. Але так чи інакше, кожен із партнерів якось підчиняється, підпорядковується один одному. По колісниці можуть бути дійсно і сильні почуття, але немає прив'язки. Це складна карта для читання відносин, тому тут я вам би рекомендувала обов'язково декілька навіть додаткових карт, щоб розплутати саме які це стосунки. Що ще можна сказати? І ще по карті колісниця частенько показує стосунки на відстані. Це можливо взагалі бути як інтернет-знайомство, або стосунки, коли, знаєте, як буває, людина іноді приїжджає в якесь місце в справах, і там є стосунки. Це може бути, знаєте, як сім'я номер 2. Оце по колісниці таке відбувається, тому що колісниця – це рух, це завжди якісь відрядження, і частенько так буває, що хтось кудись їздить, і там є теж якийсь партнер. Оце колісниця є. По здоров'ю. По здоров'ю, можна сказати, колісниця показує добре здоров'я. Ну, припустімо, людина хворіє чимось таким ненебезпечним для життя, не така вже важка хвороба, то тут можна казати про одужання. В принципі, є сили. Карти наголошують, цей аркан наголошує скоріше на профілактиці. Тут треба відкоригувати харчування, взагалі підвищити якусь активність. Але, припустімо, якщо у людини є травма, і ми дивимося, от частенько таке буває, припустімо, людина лежить, ну, тяжка хвора, перелом хребта, скажімо, так? І тут виникає питання, чи буде людина ходити, чи ні. Так от по колісниці частенько проходить, що людина сідає у візок, тому що на аркані зображено візок, саме людина, яка не сама рухається, а рухається за допомогою якогось апарату. Це, до речі, єдина карта, яка показує інвалідне крісло. Це щоб ви розуміли. Так, далі. Питання, відповідь на будь-яке питання. Так чи ні, колісниця відповідає так, тому що я вже казала, що це кардинальні зміни, це активність, це оптимізм, це нові ідеї. Тобто, про що б людина не спитала, відповідь так.
Далі що у нас? Чи є негатив? По карті колісниця негатив є. Причому цей негатив якось більш відбивається на дорогу, на пересування, це псування авто, там, щоб людина не поїхала, аби щоб не приїхала. Так, тут є негатив, тут є магічні дії, і це ще тут проходить по карті колісниця циганська магія. Що стосовно зради. По колісниці зрада є, але це зрада, яка відбувається на відстані, десь в відрядженні, тобто далеко від дому. До речі, це може бути інтернет-знайомство, коли там виникає якась переписка чи якийсь контакт через інтернет-гаджети там, чи щось, тобто на відстані це може бути спілкування, але воно такого романтичного характеру. І тут завжди треба все ж таки додаткові карти, щоб подивитися, що за зрада, наскільки вона прям така, знаєте, доленосна. По часу колісниця відповідає за період весна і день неділі, день тижня – це неділя, саме неділя. Стосовно поради. Порада звучить так: не втрачай голову, контролюй ситуацію. Але інша сторона медалі, теж можна дати таку пораду: рухайся вперед, будь активним, не тормози, рухайся. І останнє питання щодо колісниці, як померла людина. Ну, якщо ми бачимо на аркані транспорт, тут якось щось пов'язано з транспортом. Це можливо бути аварія, якісь неприємні моменти на дорозі, так, якесь ДТП. Або смерть, ну, просто вона може бути від якихось інших причин, але це відбулося в будь-якому транспорті.